Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні квасимо помідори з гірчичним порошком за рецептом знаної галицької господині Лілії Мацько. Рецепти Лілії вже неодноразово використовувала, дуже задоволена. Отже, помідори в нас домашні, різного розміру, миємо і готуємо всі складники. Помідори можуть бути будь-які, головна умова, щоб вони були не перестиглі, такі досить тверденькі. Отже, беремось за приготування. Спочатку приготуємо начинку для помідорів. Це в нас буде не стандартне квашення, а із перчинкою. З гіркого перця забираємо зернятка, нарізаємо на смужки. Нарізаємо петрушку теж невеличкими шматочками. Об'єднуємо все в одній мисці, додаємо сюди часничок. Все ретельно перемішуємо, це і буде наша начинка. Помідорчики будуть пікантні. Маю ось такі величезні банки на три сімсот, буду квасити в них. На дно вкладаю листок хрону, парасольку кропу з гілочками, таку добрячу. Додаємо два листочка вишні плюс три листочки смородини. Так, банки наготували, тепер кожен помідорчик розрізаємо навпіл не до кінця і накладаємо всередину начинку. За класичним рецептом вже наквасила на цей рік, посилання залишу вам під цим відео, а тепер хочеться ще чогось новенького. Тим паче квашені, солені помідорчики, вони значно корисніші за мариновані, хоч і мариновані теж дуже смачні. Отже, робимо так із всіма помідорами. В цьому рецепті у нас будуть пропорції вказані тільки на маринад, тут уже дивіться, скільки у вас буде помідорів, будемо орієнтуватися на, просто на маринад. Отже, щільно-щільно вкладаємо. Тут у мене не вистачає начинки, зверху вкладаю ще кілька маленьких, просто без нічого. Вони і так, я думаю, добре засоляться. Зверху додатково можна вкласти хроном або кропом, я не додаю, думаю, тут достатньо цих прянощів. Тепер готуємо маринад. До холодної води додаємо гірчичний порошок плюс сіль, кам'яну, як Ліля наголошує. Вода у мене джерельна, не кип'ячена. Заливаємо помідори розсолом. На цю банку мені вистачило рівно літру, я так добре щільно їх вклала. Ось такий вигляд мають зараз наші помідори. Закриваємо кришкою, легенько збовтуємо і ставимо цю банку у тепло на три-чотири дні, а далі у холод. Так Лілія рекомендує. Я одразу ставлю в холод, тому що готую я їх на зиму і за місяць я їх ще куштувати не буду. Будемо їсти взимку. Другу банку зробимо трішки інакше. На дно вкладаємо часник, додаємо так само гіркий перчик. На своїй грядці дорвала помідори, дуже люблю квашені помідори, щоб банці були різні, і жовті, і червоні, і бурі, і молочні.
Тепер ці всі різного розміру і за різним станом помідорки теж щільно вкладаю в банку, але вже не розрізаю і начинку не додаю. Будуть у нас таких два вида. Тут зверху додаю петрушку і листочок хрону. Так само заливаю таким самим маринадом. Буде такий експеримент. Єдине, що тут мені треба було півтора літри маринаду. Не так щільно входять цілі помідорчики, як розрізані. Закриваємо кришкою, збовтуємо і відправляємо в холод. Я думаю, взимку це буде просто як знахідка. Такі рецепти дуже корисні і можна робити багато. Готуйте на здоров'я, друзі, і хай вам все вдається!